Вітаю! Це огляд на холодильник Bocsh KGN 39. Пробую його весь в кадр вмістити, але кухня невелика, а він довгий і великий, тож зразу не влазить. Ну нічого. Замовив я його на розетці в листопаді 2024 року. Зразу кажу, що якщо зламається, то напишу про це в коментарях до цього відео. Під інтер'єр підходив такий колір, сірий, чи як він називається, псевдометалік чи металік. І в мене було побоювання, що на цьому углянці будуть відбитки пальців. Але побоювання, на щастя, не виправдалися, відбитки не чіпляються. Ну і заглядаємо всередину. Бачите, що холодильник експлуатується по максимуму. Їжі дуже багато, проте запахи не змішуються і продукти зберігаються свіжими довго. Так що, якщо захочете в цьому холодильнику голландський сир перетворити на брі з вишуканою пліснявою, то швидко це зробити тут не вийде. Температуру я виставляю максимально високу і в холодильнику, і в морозильці. Це і як для економії, і для меншого навантаження на компресор. З суб'єктивного і негативного це не подобається, що немає змоги поставити 3-літрову банку. Так що, якщо любите гурки і помідори, то доведеться закривати їх в 2-літрових, в 2-літрові влазять. Оцими всіми штуками я не користуюсь, але, як на мене, то це вже такий маркетинг, щоб було чим відрізнятися від конкурентів. Не знаю, може хто користується, то пишіть в коментарях, треба вони чи не треба. Морозильна камера наче і невеличка, але якщо взяти півкабана, але такого невеликого півкабана, і дуже гарно і компактно його утрамбувати, то він в принципі влізе. Це перевірено вже на практиці. Тепер по шуму. В характеристиках вказано 39 дБ. Це небагато. І якщо будете порівнювати з іншими, то 39 – це дійсно один з мінімумів, в який є в характеристиках. По моїм суб'єктивним відчуттям, він дуже тихий, але в мене на кухні стоїть газовий котел, який іноді вмикається, і він дійсно гучний. Тож шуму від холодильника я не відчуваю, ну, але це таке дуже суб'єктивне таке сприйняття. Як на мене, то він тихий. Але не знаю, можливо, комусь і попадається гучний, бо я читав коментарі, то якось воно не дуже однозначно. Ну, я кажу, що для мене він реально тихий. Модель цю загалом я рекомендую. Якщо зламається, я напишу в коментарях. Як дослухали мене до кінця, то ставте вподобайку, підписуйтесь. Ну і якщо по цій моделі є якісь зауваження чи досвід, то пишіть в коментарях. Дякую.